Слава Україні, друзі! Розпочалися 25-ті літні Дефлімпійські ігри у Токіо. Розпочинається і наш марафон Дефлімпіади-2025. Тож я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic вітаємо вас. Про всі перші перемоги, емоції і навіть медалі української команди будемо говорити сьогодні. А там і справді вже є в нас звитяги. По-перше, два українських подіуми, два п'єдестали наших чоловіків та жінок у спортивному орієнтуванні. Це означає, що в нас вже є дві золотих, дві срібних та дві бронзових медалі, два комплекти. Ну і окрім того, наші футболісти розпочали також з перемоги з рахунком 5-1 над збірною США. І, звісно, не забуваємо, що 15 листопада також пройшла урочиста церемонія відкриття 25-х літніх Дефлімпійських ігор у Токіо. Збіглася вона, до речі, з японським святом, яке має назву Шичі-го-сан. Буквально воно перекладається як 3-5-7 і символізує зростання та перехід до нового етапу життя у 3, 5 та 7 років дитини відповідно. Тож сподіваємося, що і для наших 174 українських дефлімпійців ці числа стануть дуже символічними і, головне, щасливими. І прямісінько зараз ми можемо побачити, як же відбувалася церемонія відкриття. Це був особливий момент і, звісно, разом і з нашою командою, які в числі понад 3000 атлетів з 81 країни світу. Тож вже відомо, що ігри в Токіо стануть рекордними за кількістю учасників. 3081 спортсмен, 2014 чоловіків та 1067 жінок. Наша команда буде брати участь у 17 видах спорту. Це бадмінтон, баскетбол, вільна та греко-римська боротьба, боулінг, волейбол, велосипедний спорт, а це шосе і маунтинбайк, дзюдо, карате, кульова стрільба, легка атлетика, плавання, пляжний волейбол, спортивне орієнтування, теніс, настільний теніс та футбол. Ну і загалом на іграх буде представлено 21 вид спорту. Ось бачимо, так, як йшли наші спортсмени, наші хлопці та дівчата, які будуть виборювати перемоги для України впродовж всіх ігор. І, звісно, це історичний урочистий момент, і унікальний він ще в тому, що Україна стала першою збірною, яка взагалі мала медалі на цих іграх ще до церемонії відкриття завдяки нашим спортивним орієнтувальникам. Також відреагував і дав свій ексклюзивний коментар президент Національного паралімпійського комітету Валерій Сушкевич. Тож давайте послухаємо його.
Наша мета – отримати перемогу в світовому спорті. Тому що перемога сьогодні українському народу, українській державі потрібна. Перша дефлімпіада в контексті сторіччя міжнародного дефлімпійського руху відбулася сьогодні, відкрилась сьогодні. Філософія самої церемонії відкриття, вона була пронизана, знаєте, таким потужним духом інклюзивності. Послухайте, всі вищі посадові особи, включаючи двох принців наслідних, принцесу, прем'єр-міністра, і вона виступала. І мер Токіо, вся владна спільнота зібралась на відкриття 25-х Дефлімпійських ігор. Всі ми чекали виходу української команди. Красива команда з прапором українським, з чудовими, незвичними костюмами. Автор дизайну цих костюмів відомий наш дизайнер Віктор Анісімов. Поєднання українства з символами українськими, з дефлімпійськими, з елементами кімоно, таке делікатне, чудове і талановите. Всіх вразила наша форма.
Справді, вражаюча форма і дуже красива форма, головне для тих, хто дуже красиво буде виступати на Дефлімпіаді. Дійсно, ми бачили і у Валерія Михайловича ці елементи, і піксель, який підкреслює войовничість, звісно, і непрості часи нашої держави, і такі є японські елементи у вигляді кімоно. І справді ця форма стала щасливою навіть ще до початку урочистої церемонії відкриття 25-х літніх Дефлімпійських ігор, а саме у спортивному орієнтуванні, де наші чоловіки та жінки у спринті здобули цілих два подіуми для України. Тобто три синьо-жовтих прапори були у чоловіків, і також три прапори, три перших місця були і у жінок. Тож це переможні миті, про які треба не просто багато говорити, а краще їх одразу побачити. Тож наступний сюжет в нашому ефірі.
Зі спортивного орієнтування надихнула усю країну першими медалями. У день відкриття 25-х літніх Дефлімпійських ігор орієнтувальники здобули дві золоті, дві срібні та дві бронзові нагороди у спринті. Україна стала єдиною із понад 80 країн-учасниць, яка виборола усі можливі медалі та очолила неофіційний залік Дефлімпіади 2025.
Дійсно, перший старт був важкий, але все ж таки наші спортсмени, не дивлячись на конкуренцію, на на дисципліну спринт в спортивному орієнтуванні. І я дивився на перелік тих спортсменів, було 33 чоловіка. А наші українці зайняли перше, друге та третє місця в чоловічому розряді. Це був шок, це була сенсація для шведів, для Литви, для Фінляндії. Вони були дуже здивовані тому, що як Україна зайняла весь п'єдестал. Це чудо було. А те ж саме і у жіночому розряді, там 22 особи було заявлені і перше, друге, третє місце, все наше. Тобто самі лідери зі спортивного орієнтування вже на протязі 5 років – це Фінляндія. Фінська дівчина, вона сама була шокована тим, що трапилось сьогодні.
Перший старт проходив на мальовничих горах Хібія, де програма розпочалась із найдинамічнішого виду орієнтування – спринту. Контрольні пункти ховалися між історичними алеями та сучасною архітектурою Токіо. Локація, за словами тренера, була нелегкою, але українцям вдалося зробити неймовірне. Серед чоловіків третій час показав дебютант Дефлімпійських ігор з Івано-Франківщини Володимир Федосієнко, для якого медаль стала головним досягненням в його кар'єрі. Срібло виборов представник Харківської області Дмитро Лєвін, який дебютував на Дефлімпійських іграх у 2017 році, а перші дві золоті та одну бронзову нагороду виборов у бразильському Кашіас-ду-Сулі. Очолив український п'єдестал ще один представник Івано-Франківщини Назар Левицький, у доробку якого вже три золота у Бразилії.
4 роки я тренувався. Моя мета була це золото. Дуже багато тренувався і свою мету здійснив, і це дуже високий для мене рівень. Велика дуже подяка за те, що вся Україна підтримує нас, мої рідні. Хочу подякувати Збройним силам за те, що ви захищаєте українську землю. Я дуже сподіваюся на скоріший мир та повернення всіх територій.
У жіночому спринті в перший змагальний день п'єдестал також був повністю українським. Харків'янка Ганна Андросович відкрила для себе змагання бронзою. Вона дебютувала на Дефлімпіаді в Кашіас-ду-Сулі, де завоювала золоту, срібну та дві бронзові нагороди. Другою в спринтерській гонці в Токіо стала киянка Ганна Федосєєва. Спортсменка вже є багаторазовою чемпіонкою та призеркою трьох дефлімпіад. Лідеркою спринтерської гонки серед жінок стала дебютантка з Івано-Франківщини Анна Ванасаун, вихідця із дитячої спартакіади «Повір у себе».
Дійсно, я не очікувала, що у мене буде особистий мій результат. Я знала, що я можу. У минулому році у мене був не дуже добрий результат на змаганнях. Я тренувалася і змогла все ж таки вибороти золото і свою мрію здійснити. Медаль – це означає, що є наша Україна і що я можу показати результат найкращий для України.
Специфіка у нас така, що ми суперників бачимо дуже рідко. Ми не знаємо їхній рівень підготовки. Завжди готуємось до найскладніших умов.
Шукаємо варіанти, як підготуватися. Вчора на офіційному тренуванні побачили всіх суперників, багато нових команд з'явилося. За всі Дефлімпійські ігри, коли було орієнтування, найбільша кількість країн представлена саме тут, в Токіо, і кількість учасників, як чоловіків, так і жінок.
Два українських п'єдестали у спортивному орієнтуванні дали гарний заряд мотивації і натхнення, але попереду у команди ще 5 відповідальних стартів, два з яких відбудуться вранці 16 листопада. Вболіваємо за українських дефлімпійців на 25
Чудові переможні кадри нашої команди. Але, що цікаво, не тільки розпочали ще до церемонії відкриття наші орієнтувальники, а ще перед ними у п'ятницю, 14 листопада, свій перший поєдинок на іграх провели наші футболісти. Тож збірна України з футболу переможно, дуже приємно і з великим рахунком розпочала для себе змагання. 5-1 Україна обіграла США завдяки покеру від Ігоря Реутова, тобто він забив 4 голи, і також м'ячем відзначився Сергій Баєв. Але дуже цікаво, що арбітри зробили помилку у протоколі, тож гол, один з голів Реутова записали на Богдана Мишенка. Тобто тепер офіційна інформація: хет-трик у Реутова, по одному голу у Мишенка та Баєва. Ну, думаю, самі хлопці з цього приводу тільки пожартували, і це лише додало їм чудового настрою перед наступними іграми. А як же вони обігрували команду Америки? Давайте подивимось ще в одному сюжеті від Тетяни Мацкової.
України з футболу 14 листопада за день до офіційного відкриття Дефлімпіади 2025 здобула першу перемогу в своїй групі. За жеребкуванням в групі Д з нашими спортсменами опинилися США та Корея. Перший матч синьо-жовті виграли з рахунком 5-1, хоча й далася ця перемога нелегко. Суперники діяли жорстко і багато фолили, що призводило до травм і частих викликів медиків на поле. Автором найбільшої кількості голів став Ігор Реутов – 4 влучання по воротах, а один гол – Сергій Баєв. Цікаво, що за офіційним протоколом арбітри один з голів Реутова приписали Богдану Мищенко, тому офіційно у Реутова 3. В групі лише 3 команди, тому кожен м'яч важливий. В планах вийти з групи переможцями і не потрапити на Францію, яка бореться за вихід з групи Сі. Адже саме цій команді ми поступились на чемпіонаті Європи в Туреччині в Анталії в 2024 році. Також серед головних конкурентів на змаганнях Туреччина та Іран. Наступна зустріч з Кореєю стане останньою грою за вихід з групи і відбудеться 18 листопада.
Ми приїхали вигравати, ми приїхали доказувати, що ми українці, що ми сильні, що ми сильні духом, і ми зможемо добре, дуже добре виступати.
Після першої гри команда відчула повністю змагальну атмосферу Токіо 2025 і готова боротися і підтверджувати титул чемпіонів.
Ну що ж, я впевнений, що ці звитяги покладуть чудовий фундамент наступним перемогам і нашим футболістам, і спортивним орієнтувальникам та представникам інших видів спорту на іграх, саме нашої української команди. І про це, до речі, в своєму коментарі наголошував і президент Національного комітету спорту людей з інвалідністю України Валерій Сушкевич. Тож послухаємо його також оцінку першому дню змагань і важливості звитяг української команди.
Всі ми хвилюємось про тим, як відбудеться перші змагання. Вчора, коли ми збиралися всією командою, перший сюрприз. Українська футбольна команда в програмі Дефлімпіади мала перший матч з командою Сполучених Штатів. Круті тут американці приїхали. Ну, ця крута команда по футболу програла Україні з рахунком 5-1. Пройшло кілька годин на наступний день. Наші дві команди показали ще один неймовірний результат. Ми побачили два п'єдестали нагородження, на яких перше, друге і третє місце стояли українські спортсмени в жовто-блакитних прапорних костюмах спортивних. Тобто ми взяли відразу 6 медалів. 2 золотих, 2 срібних, 2 бронзових. Знаєте, я намагався згадати попередні Дефлімпіади, щось я не пам'ятаю такого потужного старту. Боюсь щось прогнозувати і говорити про майбутні результати, але круто ми почали. Круто почали. 6 медалів сьогодні в доробку національної дефлімпійської команди України на 25-х Дефлімпійських іграх.
Справді, в нас вже є перші перемоги, я впевнений, що вони точно не будуть останніми. Звісно, кожен з наших деф-атлетів приїхав туди, до далекої Японії, до Токіо, щоб представляти Україну і виборювати перемоги для всіх наших людей. Але, звісно, понад усе їх присвячують Збройним силам України. Наші захисники та захисниці надихають кожного нашого атлета. Про це також говорили і представники, і очільники нашої делегації там в Японії. Ви, звісно, всіх їх знаєте, в тому числі і президента Спортивної федерації глухих України Леоніда Касіцького. Тож зараз послухаємо, побачимо і також будемо надихатися.
Всі мають показати себе тут, на 25-х літніх Дефлімпійських іграх, достойно. Буде важко, буде конкуренція важка, багато країн, всі будуть дивитися на вас. Ми українці, ми патріоти і маємо достойно виступити на літніх Дефлімпійських іграх. І все.
Ми сьогодні лідери світового спорту. З першої хвилини нашого перебування в столиці Японії і у нас, і України є величезні сподівання і віра в те, що ми покажемо гідний український результат. Хорошою ознакою сьогодні цього результату є перша перемога сьогодні на 25-й Дефлімпіаді в Токіо. В надскладних умовах я хочу сказати, друзі, що це другі Дефлімпійські ігри під час повномасштабної війни, в яку нас втягнула Росія, країна-вбивця, її сателіт Білорусія. Готуватись до цієї Дефлімпіади було дуже-дуже важко. Ви знаєте, я вважаю, що це важливо і значимо. Я в цьому переконався в тому, що люди чекають від нас цього. Кожен українець побачить перемогу Японії, українського громадянина, який має особливості, пов'язані з слухом.
Хочуть, щоб ви всі перемогли. Люди в Україні, відправляючи вас сюди, хочуть, попри війну, попри горе, хочуть перемоги. Хочуть тої перемоги, яку ви принесете. Ви це повинні усвідомлювати, знати, що на вас дивиться вся наша країна. Я з великим задоволенням буду сидіти на трибунах і буду вболівати.
Справді, наша боротьба точиться і триває, в тому числі і на спортивних доріжках, на аренах, але й не лише на них, тому що продовжується також і боротьба відстоювання справедливості і честі України і в кабінетах. Тож однією з головних тем напередодні старту Дефлімпійських ігор стало питання участі і недопуску представників держави-агресора Російської Федерації та їхнього сателіта Республіки Білорусь. Українська делегація змогла домогтись низки важливих рішень щодо заборони будь-яких проявів ідентифікації цих держав та також символіки національної. Тож про нашу позицію та як її вдалося відстояти на Дефлімпійських іграх, і в тому числі на паралімпійському рівні, у паралімпійському спорті, пряма мова очільника Національного паралімпійського комітету Валерія Сушкевича.
Сьогодні реально ми зробили все можливе і неможливе, щоб прапор країни-вбивці не піднявся на ювілейній Дефлімпіаді. Не повинно бути тут країни-вбивці з її прапором, з її гімном. Ми продовжуємо боротьбу за те, щоб в світовому дефлімпійському спорті, в світовому паралімпійському спорті не було брудних, кровавих ганчірок, які сьогодні дискредитують високі ідеали і дефлімпійського, і паралімпійського спорту. Ми домовились з оргкомітетом і з керівництвом Міжнародного дефлімпійського комітету, якщо будуть будь-які прояви ідентифікації країни-вбивці її сателіту, повинна бути негайна і різка реакція оргкомітету і Міжнародного дефлімпійського комітету. Ми це зробили, і ми будемо боротися за те, щоб їх тут в варіанті країни, представництва країни не було і не буде.
Ну що ж, друзі, поки зараз триває наш ефір, у Токіо продовжується змагальний день. І сподіваємося, для нашої команди він стане медальним днем. Адже наші медальні переможні сподівання зараз виправдовують атлети у спортивному орієнтуванні, кульовій стрільбі, а також у дзюдо. Тож віримо в Україну, вболіваємо за наших хлопців і дівчат. І, звісно, всі найцікавіші моменти спостерігаємо в ефірі каналу Equalympic. Тож я, Ігор Мартиненко, і вся команда нашого каналу тут, у Києві та у Дефлімпійському Токіо продовжує тримати руку на пульсі. Щиро дякуємо за вашу підтримку, увагу. Продовжуйте також підтримувати сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!